Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Рубекію завжди видавали заміж з політичних причин, і вона вже пройшла через 4 невдалі шлюби.
Айзек Ван Омерта, Королівство Британ.
Він став святим лицарем, відколи йому виповнилося 15. І вже в 17 хлопець брав участь у війні проти монстрів. Айзек був наймолодшою людиною, яка здобула перемогу у війні. Через деякий час юнак почав показувати свою шляхетність як лицар, змушуючи серця багатьох леді прискорюватись. Однак відмовлявся від усіх пропозицій руки та серця, що викликало в його батька багато клопотів. Якщо шукати близьких до Айзека жінок, то це тільки молодша сестра і подруга дитинства лицаря Фрея. Зараз я гадаю, що причина в тому, що він став таким, імовірніше через смерть матері. Закохавшись в молодого герцога, принцеса Омерти скоїла самогубство. Цей день неймовірно вплинув на брата та сестру. У світі, де люди думали, що ті, хто вчинив діяння проти Бога, перетворювалися на упирів, смерть доньки імператора стала табуйованою темою. Так давно читала цю новелу, що не пам'ятаю сюжет, все так само барвисто. Тоді король витончено відгукнувся про шлюб Рубекії та Айзека. І якось вийшло, що другий не виразився проти і абсолютно спокійно погодився на шлюб з цією дівчиною. Це все тому, що якби лицар відмовився, то його молодша сестра вийшла б заміж за Ензо. Мабуть, Айзек подумав, що краще він, аніж його сестра та дурень були в шлюбі. Оскільки в цей час усі війська Ватикану були задіяні у внутрішній боротьбі, вони не змогли відбити атаку варварів на державному кордоні. Ціною за поміч королівства Британ, що мало купу блискучих воїнів, був шлюб. Але чому він вбив родину своєї дружини? Це тому, що Рудбекія отруїла його сестру. Що ж, Айзек був розлючений на свою дружину, котра вдарила його ножем у спину, однак то був наказ Цезаря. Весь світ знав Рубекію як розпусну злодійку та шпигунку папи Римського. Та й вона не була приємною особою. Чи то сестра Айзека, чи то його подруга дитинства, дівчина поводилася з ними як зі служницями. Але після 3 проведених років у новелі я зрозуміла, чому вона стала божевільною. Принцеса Романії, сестинський жайворонок, в якій душі не чаяла вся сім'я, Це все було чудовою акторською грою. Аналогічно, як і в моєму минулому житті. Але якщо це для неї, я попіклуюся про все.
Рубі?
Ох, братику! Ой, лишенько.
Ти виглядала засмученою раніше. Я хвилювався, тому вирішив заглянути до тебе.
Мій братик знає мене краще всіх. Чому ти вдаєш себе найчуйнішого старшого брата?
Ти знову виходиш заміж? Можеш сказати мені правду.
Смішно, якщо я говоритиму правду, одразу поб'єш. І викиньте вже ту бридку черепаху. Не люблю черепах. Нічого подібного, я сама ні в чому не впевнена. Північ, здається, так далеко. Мені буде так сумно без тебе.
Чому? У тебе буде чоловік.
Це неважливо. Я хочу жити тут завжди з моїм братом.
Це честь для мене чути, що найгарніша дівчина Романії хоче залишитися зі мною.
Ніколи не вгадаєш, коли в Цезаря зміниться настрій. І почуття захищеності зникне миттєво. Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.